Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Багато питань мені задають з різних джерел. І ось нещодавно було таке дуже цікаве питання. Пастор, як мені зрозуміти моє покликання на цей сезон мого життя? Тому що, наприклад, якщо там 10 років тому в тебе було розуміння, що ти там лідер групи порядку, і це було покликання, і ти був вірною людиною в той сезон життя, і ти розумів, що це твоє діло, що Господь тобі сказав, і в тебе все виходило, і був успіх, то потім через якісь роки ти бачиш, що Господь тебе кличе в нове, тому що вірний в малому, вірний в чужому, він отримує Боже, небесне, своє, і Господь буде тебе розвивати. І ось як зрозуміти зараз, яке моє покликання на цей сезон мого життя. Є певні критерії, їх 5. От просто скажи 5. І якщо ти попрацюєш з цими 5 критеріями, ти зрозумієш, яке на сьогоднішній сезон твого життя твоє покликання. Амінь. Перший критерій – це буде внутрішнє свідчення. Ти будеш розуміти, що Господь тебе до цього закликає. Ти будеш молитися, ти будеш читати Біблію, в тебе будуть певні думки, ти будеш розуміти, я маю внутрішнє свідчення, внутрішнє ствердження, що Господь мене до цього закликає. Внутрі це буде, всередині це буде тебе. Ну це не все, тому що, наприклад, людина може прийти і сказати, я вважаю, що я пастор, а вона, ну, наприклад, не може будувати команду, нема дарів проповідувати, вона заїкається, вона ні з ким не дружить, ну, якось Біблію не читає, ну, просто людина собі накрутила, що вона може бути пастором. Тому 5 критеріїв, вони допоможуть розібратись, чи саме вірно ти розумієш на сьогоднішній сезон твого життя твоє покликання. Тобто ти будеш відчувати це всередині, це буде як внутрішнє твоє відкриття, внутрішнє свідчення. Друге – зовнішнє. Тобі люди будуть говорити, церква буде говорити, пастор буде говорити, що ти євангеліст, наприклад, ти пастор, ти, наприклад, сьогодні маєш дари пророцтва, дари зцілення, вони будуть тобі свідчити, ти гарний адміністратор, ти крутий бухгалтер, тобі нема рівних. То буде свідчення зовнішнє. Друге – це свідчення зовнішнє. Амінь.
Третє, коли Господь тебе закликає, наприклад, кимось бути, Він дає тобі певний кейс. Тобто, що це? Це дари, здібності, таланти, потенціал, ресурс і певний багаж всього, щоб ти здійснився, щоб ти відбувся, щоб був успіх в твоєму житті, в твоєму покликанні. Ну, як це, наприклад, виглядає? Коли я бачу справжнього футболіста, то я бачу, в нього є, наприклад, форма є, в нього сумка, там буци, там гетри, там свісток, там водичка. І ти відкриваєш його сумку, і ти розумієш по певному кейсу, що це футболіст. Якщо взяти лікаря, ти розумієш по певному кейсу знання, потенціал, те, що його оточує, те, що є в його кейсі, як здібності, як таланти, як певний багаж, ти розумієш, це лікар. То коли Господь тебе закликає, наприклад, бути пастором, в тебе є певний кейс, скажи кейс, певний кейс, і ти розумієш, що в тебе є ці здібності, є талант, є помазання, є сьогодні мудрість, є розуміння, як формувати команду, як служити в команді, як збирати людей, в тебе є бачення, в тебе є і внутрішнє відкриття, і зовнішнє підтвердження, і в тебе є дари, таланти та здібності. Ну, це ще не все. Четверте, це дуже цікаво. Коли ти знаходишся на своєму місці, це твоє покликання. Я не говорю про ті речі, коли ти як дорослий християнин повинен стати в пролом. І це, неможливо, не твоє покликання, але треба витягувати якісь речі, треба ставати в пролом. Я говорю про інші речі. Я говорю про те, коли ти в своєму покликанні. Четверта річ, тобі це подобається. В тебе є таке, знаєте, гаряче бажання в цьому бути, це робити. В тебе за це болить серце. Тобі це подобається, ти живеш цим. Скажи, я живу цим. Подивись, чим ти живеш. І тобі це підкаже, яке сьогодні покликання на сезон твого життя. Амінь. В тебе за це болить серце, ти цим живеш. В тебе є хотіння, бажання в цьому розвиватись, рухатись. Амінь. І п'яте, скажи, п'ять. П'ять критеріїв. П'яте, це буде, як говорить апостол Павло в посланні до Тимофія, він говорить, що буде очевидний успіх, будуть плоди. Плоди. Тому що коли тобі дали церкву, наприклад, там 80 людей, ти служив, служив, служив 5 років, 8, 10, і там залишилось 18, то, напевно, ти, може, гарний молитовник, ти, напевно, ну, можливо, ти гарний вчитель, але ти не пастор. Ти просто не пастор. Ти можеш бути на своєму місці, в тебе є певний кейс, ти можеш бути біля мене, можеш бути гарним молитовником, гарним євангелистом, Можеш пророкувати, чи можеш, наприклад, займатися бухгалтерією, адміністративним служінням. Ну, ти не пастор. Тому нема успіху, люди не спасаються, команда не стверджується, і постійно все здувається, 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 здувається. І нема успіху. Повинен бути очевидний успіх. Ти на своєму місці, ти робиш Божу справу, і ти сьогодні до цього покликаний, і Господь тебе благословляє. Амінь.